І всім салют, любі друзі, ви на каналі CollectionMan. Сьогодні я вам покажу мою колекцію полібегів і Lego мініфігурок, запакованих, яких я назбирав за ці пару років колекціонування мого. Так що давайте подивимося, що в нас тут цікавого є. Перше, що я би хотів вам показати, це ось така от стопка мініфігурок по Looney Tunes. Тут зібрані практично всі мініфігурки. Мені бракує тільки Петунії Пік і Лоли Банні. Тут, як ви бачите, Багз Банні. Запаковані фігурки, повністю відсортировані. Ось така от стопочка. Я являюсь великим фанатом Looney Tunes, тому я мусив їх зібрати. Це своєрідно моя гордість. Звичайно, я маю пару розпакованих фігурок, але ці я хочу тримати як колекціонер, іменно що запаковані. Ну що ж, давайте приступимо. Перший полібег. Полібег з Lego журналу Hidden Side. О, я перепрошую за це. У мене відкрите вікно. І тут якраз як на зло мотоциклісти ганяють. Але в нас тут зараз 30 жари, тому я мушу тримати вікно відкрите, бо я просто задихнусь. Такий от полібег з такою мініфігуркою, офігенною. У мене по Hidden Side є два набори, один на Україні, один тут є запакований. Також вам покажу. Офігенний полібег з журнала, чому би і ні. Наступна фігурка — це вже не Lego, це компанія Cobi по Пінгвінам Мадагаскару. Обожаю Пінгвін Мадагаскару, завжди дивився на Україні по QTV. Ось така от серія є цих мініфігурок. Я думаю, та чого б ні, куплю собі, нехай буде. Далі, що я вам покажу? Мініфігурки по першій серії Діснея. Вона відносно відкрита, бо тут для того, щоб впевнитися продавець, чи це дійсно вона. Ось у мене два таких пакетика. 14 і 13 фігурка — це Містер Ісключительний і Синдром. Я хотів ці фігурки, я являюся великим фанатом Суперсімейки. У мене є колекційна фігурка, є Лего наборчик по Суперсімейці. На Україні є ще також запакована фігурка з Фрозоном, яка, надіюсь, мені колись приїде. І тому я дуже хотів ці фігурки і купив їх. Далі, що ми подивимося, це одна з гордостей моєї колекції, полібег по Lego Monster Fighters 2012 рік з привидом і таким от величезним годинником. Офігенний полібег, в дитинстві дивився сотні раз обзор на нього, завжди мріяв про нього. Замовляв я його на eBay з Австралії він мені приїхав. Офігенний полібег. Не знаю, чи його розпакую. Якщо замовлю ще один такий, то обов'язково знімлю обзор. Далі, можна сказати, чорна перлина моєї колекції. Полібег по Лего Піратам Карибського моря. Лего Пірати Карибського моря чисто для мене є одним з самих моїх любимих фільмів, які випустили Disney. Ну, я ще обожаю Дедпула, це теж відносно до Disney. І от зі всього, що мені вдалося в мої 23 роки сколекціонувати по Лего Піратам Карибського моря, це ось такий от полібег, який обійшовся мені вдорого. Майже 40 доларів. Ні, брешу, не 40 доларів, а 28, по-моєму, що доларів за ось цей полібег, запакований з фігуркою капітана Джека Горобця. Також є чисто колекціонерською річчю, розпаковувати не буду, просто гріє душу. Далі ми подивимось на наступний полібег, це також журнал Lego Hidden Side. Ось таким от привидом сантехніка. Чому би і ні? Hidden Side серія присвячена привидам, паранормальним явищам. Я це обожаю, адже я являюсь великим фанатом Monster Fighters. То чому б і ні? Ось в мене є тут ще одна фігурка, Паркер. У мене самий менший наборчик на Україні є по цій серії, лабораторія якогось там бешеного ученого. Такі от фігурочки, тут доволі круті аксесуари, телефон з привидом, ноутбук. Доволі вона класно вдягнута, в цього є магнітофон, гаєчний ключ. Що може бути краще? І давайте подивимось на першу річ, яку я замовив собі з моєї колекції полібег. Це ось цей полібег по Lego Monster Fighters від 4 до 12 років, артикул 30200. Така от маленька машинка з зомбі-шофером. Боже, офігенний полібег. Я пам'ятаю, коли він приїхав, скільки в мене було емоцій. Наскільки я був довольний, що я отримав ось таку колекціонерську річ. Я жалію, що не купив ще один такий, щоб зробити обзорчик, але це таке. В колекції він в мене є, другий по Monster Fighters. Далі, як ви бачите, ще одна фігурка по Пінгвінам Мадагаскару. Тут вже шкіпер попався. Я заказував рандомно, просто одну фігурку і бах. Мені попалась ось ця фігурка. Тут шкіпер, у нього рація, рибка. Офігенно. Получив боса, можна сказати, команди. Кстати, в мене є ж набор, я про нього забув. Да, в мене є набор з цієї лінійки Пінгвіни Мадагаскару. Тільки я не знаю, чи я буду на нього робити обзорчик, чи не буду. Це вже не важливо. Далі, як я вже бачу, тут йдуть полібеги по супергероям. Я купляв, я обожаю їх. От, наприклад, колекційна фігурка Шазама, яка попадалась тільки в журналі і в одному наборі по Lego DC Super Heroes. Взяв, адже я мріяв зібрати Лігу справедливості, але більшість наборів по DC в мене лишилось на Україні. Тому, ладно.
Це Загадочник, офігенна фігурка. Дивно, що якраз Шазам появляється іменно в наборі з Загадочником. Але я взяв цю фігурку, адже тут крутий молд Загадочника, такий от ящичок з грошми. Думаю, що це офігенно. І одна з головних фігурок, яку я хотів, мій перший Джокер. Я мріяв його купити і завести на Україну і поставити біля своєї Харлі Квін, щоб нарешті ця пара воз'єдналася в моїй колекції. На жаль, цього не сталося, він так і лишився пилитися в пакетику. Можливо, знімлю обзор на нього, не знаю. Буде видно. Далі йдуть на полібешки, ну як фігурки по Lego Ninjago. Ось такі от 4 у мене є. Давайте ж на них подивимося. Джей по водній серії. Перша також моя фігурка Джея в колекції. Не знаю, чого я їх не розпаковую, але не розпаковую. Далі такий от воїн островів. Офігенний, тут класна маска, в нього крута зброя, наручники. Офігенна фігурка, мені дуже сподобалась ця лінійка по Lego Ninjago. Взяв, хотів його розпакувати, так і не розпакував. Тут я хотів косплеїти його під якогось монстра по Lego Scooby-Doo, але так і не купив набори, не вийшло. Далі також один з основних персонажів по водній серії Lego Ninjago. Купив його тільки через оцю деталь підсвічника, яку я хотів для самоділки зробити призрачний домик зі свічками, бла-бла-бла, ще плюс офігенна фігурка, крутяк. Далі один з моїх любимих сезонів, Кай, по сезоні з відеоіграми, з кіберсвітом. Офігенна лінійка, класний. На жаль, маю цю фігурку, маю фігурку Ллойда. І це все. Далі в нас йдуть тематика супергероїв. У мене було більше цих фігурок, адже я купляв багато журнал LEGO Avengers багато раз, але це одні з офігенних. Фігурка Венома. Я планую його розпакувати, можливо, знімлю обзор. Адже це на Україні в мене є наборчик з Карнажем, Веном, одні з основних злодіїв світу Чоловіка-паука. Офігенна фігурка попадалася в журналі. Що може бути краще? І фігурка, яку я дуже сильно хотів, це іменно мій перший Чоловік-паук, Людина-паук, який полібег оцього я знайшов вже аж після того, як він пропав з прилавків. Тут просто довезли в магазин, там було парочку таких журналів. Що мене підкупило? Звичайно ж, фігурка Чоловіка-паука, і подивіться, скільки в нього тут аксесуарів, скільки цієї паутині, яку можна використати для якихось самоділочок. Там щось приліпив до будинку, бам! Якісь сценки з супергероями відіграти. Я думаю, що це must have. І останній полібег в цьому відео. Відео вийшло доволі довго, але це нічого страшного.
Полібег по Lego Scooby-Doo. Рідкісний полібег, який зараз цінується в колекціонерів, з офігенною рідкісною фігуркою Scooby-Doo, де в нього ось такий от вираз обличчя, там де він начебто побачив бургер і вже летить стрілою за цим бургером, щоб його з'їсти. Другий мій наборчик з цієї серії, адже в мене на Україні лежить наборчик скрипта мумії, чи як це називається? Саркофаг мумії, от. Маленький наборчик. Надіюсь, з України я його заберу, але не знаю, коли це буде. Ось таке от вийшло відео на всю мою колекцію полібегів. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!